Вітаю! Ми продовжуємо відео з надихаючими історіями дівчат з України, які відкрили свою справу в Польщі. Сьогодні в нас на зустрічі Olena Tychonova, їй тридцять п'ять років, вона з України, в неї є двоє діток, і вона наважилась відкрити власну справу. Олена, в мене тоді до вас перше питання. Яка, в чому полягає ідея вашої компанії, чим саме ви займаєтесь?
Доброго дня. Мене звати Олена, і я відкрила фірму з ремонту одягу під назвою «LenOK». <laughs> Знаходжуся в Варшаві на Нарбута одинадцять. Ще завдяки моєму синові, старшому підлітку, маю змогу ще дізнаватися і хочу внедрити в свою справу принти на одязі. Відкрила нещодавно, місяць, трошки більше, я вже як працюю, довго шукала приміщення.
Олена, підкажіть, а як проходив процес реєстрації? Чи хтось вам допомагав? Чи це було онлайн-реєстрація, чи фізична реєстрація? Які, з якими труднощами стикнулись?
Труднощів особливих не було. Дуже багато було допомоги і зі сторони поляків, і зі сторони наших українських і організацій, і дівчат, які ще вже зналися на цьому. Ходила на зустрічі, дізнавалася багато інформації, дізнавалася, як в законодавстві це проходить. І пішла до банку, в банку онлайн все зробили, буквально за два-три дні все було готове. Відкрила діяльність, але розпочала її десь через місяць, бо довго чекала і шукала місце, де я буду проводити свою діяльність. Не могла довго знайти.
А до реєстрації діяльності ви працювали на когось?
Так, я працювала у двадцять першому році, я вже тут була з чоловіком, вже знала трохи польську мову, і тому мені не було складно розпочати е, спілкування в Польщі. Е, працювала вже у, у людини, яка е, надавала мені роботу ще в двадцять першому році. Е, він мені допомагав і при відкритті практично. Я дуже боялася йому зізнатися в цьому. Думала, може, він <laughs> не буде радий моєму успіху, але все сталося навпаки. Він обійняв, сказав, я тобі допоможу. І зараз ми трошки так співпрацюємо. Він дає мені роботу десь під п'ятдесят відсотків. І якщо в мене немає клієнтів якийсь час, то він мене виручає.
Olena, підкажіть, будь ласка, чи був у вас такий досвід в Україні підприємницький і чому ви вирішили відкриватись тут?
Так, я відкрилася у п'ятнадцятому році на Чернігівщині після того, як ми покинули Донецьк з родиною. Я ризикнула і всі свої гроші, які в мене були, вклала в свою діяльність. Спочатку я працювала одна, потім взяла у найм дівчину, і ми вже працювали вдвох. Була працівниця. Працювали до двадцять другого року, до повномасштабних подій в Україні.
Чи були якісь складнощі з мовним бар'єром?
Ем, ну, так, щоб ні, бо в двадцять першому році я була тут три місяці, і основи вже польської мови я трохи знала. Тобто до магазину я могла сходити і скупитися.
Ну, а тепер вже достатньо, щоб працювати на себе. Так?
Так, так, недостатньо.
Так.
Як тільки приїхала в двадцять другому році, влітку ходила ще на курси. Но не дуже. <laughs> Якби я б хотіла ще трошки позайматися. Це в моїх планах.
Olena, в мене тоді до вас таке прохання порадити дівчатам, які будуть дивитися це відео, які взагалі цікавляться, як відкрити справу в Польщі. Що би ви їм порадили? З чого починати?
Дорогі дівчата, не бійтеся розпочинати свою справу. Вірте у себе, дізнайтеся всю важливу інформацію, законодавство. Є багато заходів, які допомагають і надають інформацію. Діє Бізнес Варшава, є безоплатні юридичні консультації, є польські організації, які допомагають, їм не байдуже. Тільки не бійтеся, розробіть маркетингову стратегію, все просчитайте, дізнайтеся про ринок і дійте. Головне діяти, бо якщо ми не діємо, ми стоїмо на місці, ми не живемо.
Дякую, Olena, за ваш досвід, за те, що поділилися. Ми щиро бажаємо вам успіху у вашій справі, і я сподіваюся, що наші дівчата, які будуть дивитися вас, також стануть вашими клієнтами.
Дякую і приходьте, дівчата, до майстерні LenOK на Нарбута одинадцять. Буду рада допомогти.